Сьогодні в програмі розповідь про виробниче об'єднання «Укрдержліспроект» та про новітні методи лісовпорядкування. Дізнаємося, чи готові лісівники забезпечити дровами всіх бажаючих їх придбати. Та як святкували свій ювілей студенти та викладачі Львівського лісотехнічного університету. Лісовпорядкування без лісоуправління мертве. Лісоуправління без лісовпорядкування сліпе. Вони нерозривно пов'язані між собою. Одне доповнює і підготовлює інше. Ці слова ще в далекому 30-му році сказав професор Михайло Орлов, видатний вчений лісовод. Напевно, краще і не скажеш. Отож сьогодні ми познайомимо вас із структурою, без якої діяльність лісової галузі неможлива.
На основі їхніх даних лісогосподарські підприємства проводять свою роботу. Вони описують ліс, планують рубки на 10 років вперед, лісопорядкування експедицій, які приїжджають на лісгоспи. Саме на основі їх все проводиться робота в лісгоспах.
Нещодавно голова Державного агентства лісових ресурсів України Валерій Черняков разом із Андріаном Гутніком навідалися до виробничого об'єднання «Укрдержліспроект».
Виробниче об'єднання «Укрдержліспроект» є потужне підприємство, на якому працює більше як 400 працівників. Важливе завдання, яким займається виробниче об'єднання, це лісовпорядкування.
Виробниче об'єднання «Укрдержліспроект», воно є єдиним підприємством в Україні, яке проводить лісовпорядкування згідно регламенту Лісового кодексу України. Крім базового лісовпорядкування, ми проводимо безперервне лісовпорядкування, проводимо лісотипологічне обстеження, проводимо національну інвентаризацію.
Історія лісовпорядкування на теренах України бере початок ще задовго до часів її незалежності.
Лісовпорядкування, згідно архівних даних, розпочалося на початку 19 століття. До Жовтневої революції в 17 році в Україні знаходилось декілька лісовпорядних партій, які проводили лісовпорядкування казенних лісів.
Головним і найбільш діючим способом лісовпорядкування є лісовпорядна експедиція. Лише завдяки їй можна отримати детальну інформацію про лісові насадження.
Ми організація єдина, ми практично монополісти у своїй сфері. Розумієте, ніхто, крім нас, не має права проводити, ну, призначати лісогосподарські заходи, робити розрахунки видів різних рубок, головного користування і все інше.
Тому, ну, через що я говорю, що у нас таксатор — це людина, яка вона якби на рівень, вона вище від працівників лісової галузі.
Інженер-таксатор – одна з найвідповідальніших професій у лісовому господарстві. Люди цього фаху проводять у експедиціях далеко від своїх сімей по декілька тижнів, а буває, що й місяців. Щодня проходять десятки кілометрів лісових доріг та часом ночують у палатках просто неба. Але така лісова романтика під силу далеко не кожному.
Таксатором після учбового закладу практично ну, спеціаліст не становиться. Значить, щоб стати професійним таксатором, треба відпрацювати не менше 2-3 років. Це дуже така різнобічна професія. Таксатор повинен знати все, що є в лісовому господарстві.
Не тільки рівень знань та освіченість характеризує таксаторів. Потрібно розуміти, наскільки важливою є ця професія для лісової галузі. Таксатор не має права помилятися, бо від його розрахунків залежить доля лісу та людей, які там працюють.
Таксатор не має права на похибку. Це саме з них основне. Ну, зрозуміло, що це трошки неблагородна справа, тому що таксатори, можна сказати, в ліспроекті по 20 років живуть в гуртожитках, і то по 30 років, не маючи своїх квартир, отримують копійки за свою роботу. В принципі, треба якось планувати то, щоб люди за те, що вони ціле літо вони в лісі. Вони своїми ногами обходжують всі ділянки, все заміряють, то, що саму важку роботу свою роблять. Надіємося, що, можливо, з часом все ж таки наведеться лад, можливо, трошки більше отримати будуть заробітну плату.
Не менш важливим етапом у процесі лісовпорядкування є виготовлення підготовчих документів та картографічних матеріалів, завдяки яким і орієнтуються експедитори.
Процес лісовпорядкування починається з виготовлення підготовчих документів, яким являється карточка таксації і абрис лісовпорядний. Значить, карточка таксації складається з макетів, які описують породний склад, віковий, походження лісонасадження, всі таксаційні характеристики. Абрис лісовпорядний виготовляється на основі ортофотоплана. Для чого воно потрібно? Що потім вся інформація має цифрову прив'язку.
До речі, усі документи та карти виготовляються у самому виробничому об'єднанні. Час не стоїть на місці, технології удосконалюються, разом із ними розвивається лісова галузь. Методи лісовпорядкування слідують прогресу і стають більш технічно оснащеними та полегшують роботу працівникам об'єднання. Але ветерани лісової галузі з теплотою згадують ті часи, коли все робили самотужки, і карти малювали, і всі дані записували.
Раніше віддавали ці карточки таксації, віддавали машиністкам, вони печатали. От. Ну, в общем, роботи було багато. Переносили, снімки були, абрисації, все на планшети переносилось все вручну. Зараз все в комп'ютері відділа зробив, розпечатали.
Інженер-технолог першої категорії Володимир Вовчанський із задоволенням продемонстрував знімальній групі різницю між традиційними та сучасними методами лісоведення.
Всі таксаційні показники орієнтування в лісі інженер-таксатор раніше виконував на паперовій основі, виготовлялися абрис таксатора для орієнтування в лісі, де кожна ділянка вималювана на ортофотоплані. Значить, шляхом дешифрування ортофотоплану виводиться абрис інженера-таксатора, по якому він орієнтується в лісі. Значить, зараз ми можемо бачити, от дорога є, от є протипожежний розрив, значить, орієнтирів достатньо для того, щоб визначити квартал, виділ. Значить, на сьогоднішній день для інженера-таксатора розробляється програмне забезпечення на основі цифрової картографії і реляційної бази даних. Тобто вся інформація цих самих в 33 розділах, 200, близько 220 показників буде вноситись зразу в реляційну базу даних на комп'ютері. Так само картографічна база даних з попереднього лісовпорядкування буде на комп'ютері в системі координат. Значить, орієнтування тут уже відбувається за допомогою GPS-логера, трекера, невеличка приспособа. Значить, за супутниковим сигналом ми будемо бачити своє місце знаходження. Набагато легше орієнтуватись, де північ, де схід, в яку сторону треба йти і в яку сторону треба необхідно значить, спрямувати таксацію.
Одне мене все ж таки радує, що все ж таки прогрес іде вперед. І якщо ми, згадаючи свої студентські роки, всі ті планшети малювали циркулями, тушшю, малювали відмивки, все це було робилося вручну. Зараз це вже пішло більш механізовано, комп'ютеризовано і набагато полегшилась робота таксаторів.
Нинішня зима за всіма економічними і політичними прогнозами буде нелегкою, випробовуватиме українців на міць, відчутно кусатиметься ціна на газ. Але ж у нас є лісові масиви, що у важкі часи завжди виручали людей дровами, котрі з діда-прадіда були основними енергоресурсами.
Населення Житомирщини, зазвичай сільське населення, завжди було постійним споживачем дров паливних, які заготовляються на підприємствах лісового господарства Житомирщини.
Однак з настанням тяжких часів щодо газозабезпечення та електрозабезпечення у 2014 році попит на тверді породи, на дрова паливні значно збільшився. Але підприємствами Житомирського управління лісового господарства та спільно координуючи свою діяльність з Житомирською обласною державною адміністрацією, ми розробили схеми забезпечення дровами паливними як населення, так і організації всіх форм власності. Насамперед, це стосується комунальних та соціальних сфер обігу Житомирщини.
Нині у держлісгоспах області на повну потужність використовуються верстати дроворуби.
Минулі роки підприємства закупили деревокольні станки, обладнання і опрацювали цей вид продукції як дрова колоті, як твердих, так і хвойних і м'яколистяних порід. Звичайно, до цього часу основним споживачем дров колотих була Європа. Ми для них і кололи, і підсушували ці дрова паливні, але в зв'язку з масовим переходом населення і підприємств на твердопаливні котли, ми орієнтуємося на вітчизняного споживача.
Уся неліквідна деревина в лісогосподарських підприємствах іде на дрова. Це дуб, сосна і береза. А з появою деревокольних верстатів на підприємствах області заготовляють набагато більше дров, ніж у минулі роки.
Був закуплений нами дровокольний верстат. Крім того, щоб забезпечити більш продуктивну роботу підприємства, збільшити прибуток, ну і надати більшу мережу розгалужену послугу для населення і для <clears throat> вітчизняних наших споживачів. Закуповуємо дереворубільні верстати такі, значить, і проводимо колку дров. Продаються вже готовими коляними дрова. Як раніше продавали кругляком, тобто дрова були двохметрові, допустимо, для населення, до сьогодні ще надаємо послугу по різанню і коленню дров.
Ця зима для українців буде дуже складною, а дрова паливні – вагома енергетична складова. Їх заготовлено у достатній кількості в лісгоспах. Тому лісівникам треба вміло, активно співпрацювати з місцевою владою.
Підприємства лісового господарства повністю цілком готові до опалювального сезону в плані заготівлі дров паливних для населення, для організацій.
Лісівники активно заготовляють дрова, щоб на період холодів забезпечити паливом школи і лікарні, ФАПи і дитячі садки, клуби, сільське населення.
Попит збільшився майже в два рази, навіть більше.
Ціни, які в нас існували, в зв'язку з повищенням попиту ми не збільшували, тому що на дрова для населення, для організацій ми стараємося мінімальний відсоток рентабельності закладаємо порядка 5% для того, щоб ціна не збільшувалась максимально і була більш доступною.
Директор Радомишльського професійного ліцею Олег Сабалевський із вдячністю розповідає про місцевих лісівників.
Приємно, я вам хочу сказати, відзначити, що є керівники, є люди, які порозумінням відносяться до справ лісу, з порозумінням відносяться до тих справ, де навчаються діти. І у нас, я вам скажу, що дуже тісна співпраця, і вона не заключається тільки в тому, що ми закуповуємо їх паливні матеріали. Ми співпрацюємо і як в посадці лісу, от, і які потрібні нам поради, вони люди нормальні, колектив нормальний, і вони нам радять як краще. І я вам навіть більше скажу, перед тим, як купувати цей котел, ми радились з головним інженером лісового господарства, вони допомагали нам робити розрахунки, тому сама співпраця саме краще. І враховуючи те, що діти в нас на виробничому навчанні в них працюють, тому з такими людьми приємно працювати, я думаю, у нас перспектива з ними є на подальшу працю.
Житомирські лісівники впевнені, що на осінньо-зимовий період можуть повністю забезпечити регіон паливними матеріалами. Днями у Національному лісотехнічному університеті України відбулося розширене засідання вченої ради з нагоди 140-річчя від дня створення вишу. Протягом багатьох десятиліть свого існування університет гідно посів достойне місце серед освітніх закладів України. У стінах університету виховують майбутніх лісівників у дусі гармонії співпраці людини з природою.
Я вам скажу, що незважаючи на соціально-економічну скруту, відсутність фінансування, наш університет все-таки завдяки ентузіазму людей, працівників і наших студентів, він, я би сказав, перебуває в розквіті своїх творчих сил. Нас надихає ті проблеми, які стоять перед Україною, і в яких ми почуваємо себе, ми можемо надати допомогу.
Традиційно урочистості розпочалися із виконання державного гімну. Привітати викладачів та студентів вузу прийшли випускники минулих років, які тепер вже відомі державні та громадські діячі. Серед почесних гостей свій рідний вуз прийшов привітати колишній випускник, а нині голова Державного агентства лісових ресурсів України Валерій Черняков.
Саме тут Я вам скажу, бо ми вчились якраз 89-94 рік, це якраз була злам, коли рушилася Совєтська імперія і коли ставала незалежність України. Саме, в принципі, в стінах цього інституту має сформувався політичний кругозір. Буквально півтора місяця назад, коли у нас була така дуже важка ситуація, коли нас хотіли ліквідувати як галузь, саме Юрій Юрійович перший віддзвонився і писали листи, наукова рада, Борис Платон писали, і нам все ж таки вдалося відбити галузь, залишити так, як вона є. Тому, Юрій Юрійович, я хотів би подякувати за розуміння, за те, що нас підтримали. Галузь буде старатися теж вас підтримувати, інститут, скільки може.
І, звичайно, як кожне свято, без подарунків не обійшлося. Керівництво Держлісагентства України відзначило викладацький колектив університету подяками та нагородило почесними грамотами. Найкращому студенту лісотеху подарували планшетний комп'ютер, а ректору навчального закладу – картину.
Сьогодні, що були відзначені і ректор університету, безумовно, як керівник цієї установи, і кращі викладачі, і кращі студенти навчального закладу. Я думаю, що це такий поштовх їм, подяка і увага. Вони розуміють, що керівництво галузі знає, пам'ятає, всіляко допомагає, сприяє примноженню надбання наукових знань спеціалізованих випускникам цього закладу для примноження розвитку взагалі лісової галузі в Україні.
Лісова галузь, як і будь-яка інша, завжди потребує нових хороших фахівців, які зможуть достойно стати в ряд із досвідченими лісівниками.
Немає меж досконалості і взагалі кузня кадрів фактично на цій базі є дуже якісною. Всі випускники отримують достойне місце праці, і галузь завжди потребує випускників даного навчального закладу. Вони себе гарно рекомендують на робочих місцях як фахові працівники, які достойно на рівних вливаються навіть вже з більш досвідченими кадрами лісової галузі.
Тішаться науковими здобутками та рівнем викладання не тільки керівники лісової галузі, а й самі студенти.
На сьогоднішній день під керівництвом університету Юрія Юрійовича, завдяки викладацько-професорському складу, завдяки студентському братству, напевно, це є один з найкращих університетів, де панує щира добра атмосфера, де працюють професійні викладачі, Професори, які свою мудрість, свій досвід передають нам, молодим студентам.
Стати справжнім, достойним працівником лісу може далеко не кожен. Адже для цього недостатньо мати лише диплом. Потрібно бути справжнім фанатом своєї справи і самовіддано працювати на благо лісу.